Так, всім привіт! Отак виглядає наш екранчик. Як бачите, збоку це наш гіроскоп. По, незалежно від того, що цифри внизу показані, ще йде шкала, теж прикольно. Коли ми заходимо в нашу менюшечку, в основну, ми бачимо слідуюче. Так. Що у нас не хоче меню? Ага, ось воно. Перше йде у нас Exit, це вихід. Слідуюча кнопочка це Setting, це меню. Да, от то, що я вам казав, коли ми в нього заходимо, ми збоку бачимо перше скрін. Вибачайте, що так, бо по-іншому не покаже. Настройка екрана. Друга йде у нас картиночка. Воно на кінець перещелкнулося. Так, що у нас тут? Це форматування, скинути до заводських, обновлення прошивки, апгрейд, коли є, налаштування ю ес бі, це ввімкнення налаштування дистанції, налаштування часу, дати, це Toolbox, що це Toolbox, не пам'ятаю. А, це відображення йде цих на екрані маркерів. Ну, джі пі ес можна ввімкнути. Ну, давайте Rangefinder і джі пі ес ввімкнемо. Хорошо. Тепер, що в нас там далі по менюшечці нашій? Ми виходимо з неї. Дуже важко, щоб... Так, пробуємо далі рухатись по налаштуваннях. Що у нас там іде слідуюче? На відеокодеки не лізьте, бо на одній з цих зависає. Треба ввімкнути, вимкнути аудіо, йде графа. Язики, мови, мови йде. Мови, я вам вже казав, ідуть тільки китайська і англійська. Ввімкнення і налаштування Wi-Fi. Блін, різко теряється. Ось, слідуюче у нас іде меню. Налаштування картинки.
Це саме перше, все. Ну і скрін. Все. Інформація про сам приборчик. Тепер ми виходимо з цього меню. Так, альбом, альбом це перегляд відео-аудіо, Rangefinder, налаштування е, точки мітки далекоміра. Я вже налаштував. Ось вона в мене тут по осі X, Y, дуже все просто. Зайшли, вийшли, все. Reticle. Так, заходимо в цю. Це налаштування перехрестя. Сітки і колір сіток. Е, що в нас тут є? По кольорах є фіолетовий. Блін, зараз, ось, чекайте. Білий, фіолетовий, зелений, жовтий, розовий, такий оранжевий, знов щось таке було жовте, непонятне, чорне і біле. Е, слідуюче у нас є самі сітки. Ну, то, що, оця сітка ще більш-менш придатна. Інші сіточки, ось коліматорного типу, така, пеньочок, знов коліматорного типу, простий хрест. Непонятно, це арбалетна сітка йде, знов коліматорна. Ну і вертаємось до цієї. Що в нас є? Оце більш-менш я на ній лишив. Так що далі zeroing, це те, що я казав, налаштування вам там іде всього іншого. Балістичний калькулятор вам показувати чи ні, не знаю, що воно дасть. Ну, давайте спробуємо. Ось перша функція балістика. От дивіться, я заходжу в балістику нашу. Ой, вибачаюсь, вернусь. Зараз відкрию, бо я дивлюся все на помазки. Відкривається балістика, і ось це в нас що в метрах. Це відстань вроді би на... Ну, коротше, тиск, слідуючий йде тиск, температура йде у нас, що там ще, о, так, це тиск, температура, вологість, швидкість вітру, Це вже не пам'ятаю, що. А, до речі, ще нема відстані начебто по краю стволів. Ну, по центру стволів. Ну, якби для БК це важливо. Центр приціла і ствола. Так. Що у нас тут ще є? БК кулі є. Щось там щось. Коротше, ну, отак, а, друзі, того самого основного, що нам потрібно, його і нема. Тому якби не бачу сенсу тут далі крутитися по менюшки. Я виходжу звідси. Так, що у нас тут? Так, з балістики ми вийшли. Слідуюче у нас іде профілі. Ой, зараз я вернусь. Ось, профілів, профілів всього три, не буду їх відкривати. Ай, зараз знов треба зайти в цю менюшку. Ось, вибачаюсь, бо у нас світло виробило. Блін, та що ж таке? Вибачаюсь, навпомацки просто. Ось так. Ось, пробуємо далі. Так. Профілів три, А Б С. Актив дистанція, там можна активувати різні дистанції, якщо у вас є налаштовано перемикання між дистанціями. Можна налаштувати різну і зразу перемикання. Тобто для різного профіля, як ви можете зразу дистанцію і бика, блін, да що ж ти будеш робити? Я вибачаюсь, знову підтормажую. Так, дистанція, добавити дистанцію, удалити дистанцію, нуль, від налаштування нуля, перехрестя, пристрілка. І це, що я вам казав, ось до заморозка, вона окремо включається. Так що, отака от штука. Зараз вам покажу підменю. До речі, як ви бачите, зверху показує компас. Під меню, якщо меню це крайня ліва кнопка, ближче до окуляра, то під меню це саме перша кнопка. Ми зажимаємо її і збоку відкривається менюшка. Це контраст екрана. Далі е- Це діафрагма. Знов налаштування в, в дистанції. Зараз стоїть профіль А сто метрів, можна профілі переключити. Картинка в картинці вмикається. І таким чином оце вмикається зараз бика. От я його зараз ввімкну. І бачите, появилось перехрестя, хрестик. Ось бика вмикається під меню. Ну і далі то, те, що є в меню, воно так само тут можна налаштувати яркість екрану. Виходимо звідси. А зараз це кнопкою меню треба вийти, і все, ми лишаємося тоді в такому. Це те, що покажу. Збільшення буде окремим відео. Це трошки вас ознайомим з інтерфейсом. Все, поки все.